Так, друзі, привіт, привітульки. В мене є питання, просили подивитися на Одесу на тиждень з 24 по 28 на Одесу. Ну, 24 по 28, якщо чесно, я щось не поняла, що це за тиждень такий. А ну-ка, давайте глянемо. Зараз, так, як це правильно подивитися на календар. А, ні, не так. Це у нас буде 24, це понеділок, 28 по п'ятницю. Ага, ось який тиждень. Ну, поїхали. Так, Одеса. Дивимося, Одеса з 24 по 28 включительно. І дивимося, так, дивимося, що там про обстріли буде. Що там про обстріл 24 по 28 включительно. Дивимося з 24:00 по 24:00. Так, дивіться. Є пожежа. Будинок якийсь такий багатоповерховий, не один багатоповерховий будинки, там вони такі дорогі, там зажиточні люди живуть. Там буде через цю пожежу обмеження, і не буде зрозуміло, звідки воно і що, але, і ще що, і є питання, десь прилітало в старе місце, всіми любиме, де працюють. Я думаю, що це, будьте уважні на Привозі, я щось думаю, бо, вірні, не на Привозі, а на 7 кілометрі, бо його всі люблять, там всі працюють, старе місце, тобто воно підходить. Тобто є от ці от ситуації. Далі, приватний сектор. Це там ще що, може ще, знаєте, як буде пожежа там бути, тобто не там ракета якась, да, а шахед якийсь, який пожежу спровокує. Приватний будинок, частний сектор, щось невелике таке, воно поряд коло якесь адміністративне здання, там є карта, ну, якоїсь втрати, потері. І за межами, я думаю, що це затока. Ну, пожежі є. Я не можу сказати, що прям геть-геть-геть-геть-геть все небезпечно. Пожежі є, але такого прям, щоб масового руйнування, давайте другу колоду візьму, я завжди беру дві колоди. Того, що на одну колоду всього цього не показує. Воно не може однозначно показати, ну, прям є карта, ну, сили є, тобто, знаєте, як то кажуть, до вас добратися не можуть, то хоч здалеку. От здалеку. І ще що, і ще що. І якесь місто, де є крани, де є багато кранів, ці крани щось піднімають, щось от таке двіжло є, це буде, там буде пожежа. І ще, і це дуже така ситуація, тільки там щось відремонтували, тільки щось привели в порядок, тільки щось привели до ладу. Є коло води пожежа.
І ще що? Там таке враження, що це якісь наїжджі наводчики були. Приїхали, уїхали, навели туди-сюди. Понятно? Тобто на цей тиждень ППО прям працює, працює, але уламки падають. Дивіться, уламки падають, є ППО, та, є у нас ППО працює, от, є уламки падають, диявол, і є руйнування. І туди, де вода, де багато метала, де багато яких-то металічних, знаєте, ну, може конструкцій, може машин, може чого. Воно, я думаю, що це порт. Значить, дивіться, всі, хто дивиться з Одеси, да, не просто ми дивимося і страждаємо, як то кажуть, да, а ми що робимо? Ми робимо медитацію, захисний купол. Щодня. От, і ще що, і ще що. І робимо, йдемо туди, в мене є плейлист, називається «Захисти», здається. Що, коротше, плейлист «Медитація, захисти» тощо. Заходимо туди, там в мене є і ще одна, ну, відео записано, як собі намалювати ще один захист. Понятно? Кому цікаво, беріть, робіть, якщо це вам актуально, скажімо так. От. Далі пишуть люди: "Лана, будь ласка, розкажи, прошу, розкажіть про Маріуполь. Дуже чекаємо саме ваш прогноз, дякую". Друзі, я не хочу балакати про Маріуполь, тому що там така жопа, якщо чесно, мені нема що вам хорошого казати. Ну, ви ж знаєте, що я не люблю брехати. Якщо я щось не можу пообіцяти, я це не обіцяю. Якщо я не можу щось, понімаєте? Маріуполь, я би так сказала. По-перше, він дуже довго не буде звільнений. А по-друге, саме по Маріуполю буде якесь таке, знаєте, якесь воно і не наше, і не їхнє називається. Отак, дуже багато людей не повернеться. От, давайте подивимося Маріуполь до кінця цього року. Дивіться, карта уходу. Багато людей виїхало, або виїде, або виступить. Хто це, я не знаю. От, і ще що. Таке враження, що це ворог відступає, але він починає спалювати з двох сторон його. Люди, мирне населення, те, яке там залишиться, вони будуть обмежені. Вони будуть обмежені. От, і вони будуть разом поряд з тими, хто продався російським окупантам, і ті, і ті, і будуть намагатися якось виживати. Тобто остаються і ті, і ті. Багато буде заміновано і багато буде зруйновано. І притом такі якісь місця, які мають відношення до дітей, до матерів. У мене в цій колоді, це єдина колода, де є дві карти башти, і ці дві карти випали. Знаєте, я би так сказала. І карта ще диявола. Карта диявола, дві башти, вона говорить про те, що окупанти з нього зроблять Щось мені Бахмут став на голову. Я не ясновидяща, дай Бог, щоб воно так не було. І я дуже б хотіла, щоб всіх проросійських і всіх з Маріуполя вигнали, і щоб туди вернулися люди ті, хто мають проукраїнську позицію, ті, хто настраждалися і намучилися, знаєте. Дуже б хотіла цього, чесно вам скажу. От, але місто буде, знаєте, ото було у вас красиве місто, і у вас його просто не буде. Воно буде дуже зруйноване. І воно там так буде заміноване багато чого. І ще що, і багато людей не повернеться. Я вже казала це, кажу і ще раз буду казати. Чого? Знаєте, от скажіть мені, ті, хто уїхали, ну, встигли. Чи зможете ви ходити по землі, знаючи, що під ногами всіяно сотнями невинно убієнних людей? Ви не зможете ходити по цій землі. Ви не зможете. Ви не зможете там, щоб бігали і раділи ваші діти. Ви будете знати, що там під землею інші діти, ті, хто не встигли, наприклад, виїхати чи втікти. Понімаєте? Ви нормальні люди там не зможуть. Того ж це буде страшно. Це буде саме та карма, яка потім буде тягнутися і на самих людей. І, знаєте, я б хотіла, щоб все було не так, дай Бог, щоб так було все по-іншому. Але я знаю, що того Маріуполя, який був, вже не буде. Так, він буде в межах України, да, він буде в межах України, але туди не повернеться більшість населення, не повернеться. І він вже не буде таким квітучим і таким, знаєте, ну, як то він був. От та частина проросійськи налаштованих, вона там останеться, вона там буде жити, як вони там якось существувати будуть. Давайте я хочу подивитися ще таку річ, як буде після війни Маріуполь. Бачите, карта болезні, карта, бачите, лялька вбита лежить. Це говорить про те, що це, знаєте, як ото психічно хвора людина. Дивиться, вроді наче як нормальна, правда? А воно хворе, так і це місто, воно буде хворе, воно буде заражене. І воно буде заражене отою проросійською сволотою і отруєне ними. І люди там теж, ті, хто залишилися, я вам скажу так, навіть ті, хто залишилися з проукраїнською позицією, їм буде дуже важко. Їм буде дуже важко. Але якась частина людей все-таки буде повертатися. Є карта відродження, да? І є карта строїтельства, нове, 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 щось буде строїтись, нове. Да? От.
Те, що я казала, молодь, молодь, оце карта молоді, да? Молодь не повернеться туди. От, знаєте, там, ну, не буде там такого, щоб всі прям повернулися. Ні. Військові повернуться туди. Там будуть, як ото, знаєте, наші військові бази, скажімо, так от, буде сильно. І ще будуть дуже довго знаходити багато замінованого чогось, да, або якихось тих секретів, які, як то кажуть, краще б і не знати. Дуже довго, карта довго, ось, і дуже довго буде це місто відроджуватись і восстанавлюватись, і дуже довго будуть йти ці всі процеси, і, скажімо так, таке враження, що населення сократиться наполовину. Багато останеться ті, хто в море ходить, от якихось моряків. І місто буде наполовину якби, як от воєнне. Ну, що військові там будуть, ось наші захисники будуть. Але багатим вже це місто не буде. Бачите, карта смерті. Воно вже не буде таким. Я знаю, що це місто, це ваша... Це як ваш батько, над яким поглумилися, якого понівечили. Але ви не зможете, як би ви не хотіли. А знаєте чому? Всі, хто тримав кулаки за Росію, всі, хто за неї був, ви ж їх не виженете і не вб'єте. І вони нікуди не дінуться. Ті паскуди будуть знову сидіти, йти з протягнутою рукою до України і брати, хапати і жерти. І знаєте, що саме цікаве? І не вони, не їхні діти, їм все одно вони будуть ходити по могилах. По тій землі, під якою закатовано сотні жінок, дітей, стариків, сотні людей безневинних. Поэтому, знаєте, таке враження, що це треба це місто і треба, як би сказати, якось, не знаю, ну, я не знаю, як ото, наче заново освятити, наче заново, да, відчистити. А куди їх дівати? Якби вони зібралися і виїхали всі, хір з ними, цими проросійськими, да? Понімаєте, от така ситуація. Дуже багато буде якихось меморіалів, дуже багато буде якихось місць, куди, знаєте, наприклад, там, де багато загиблих людей, да, і там, де, там, де дітки були, сиділи, я не пам'ятаю, де це було, що було написано, діти, вони взірвали, і цих дітей там поховали, там нічого не буде строїтись, там, бо там не буде можливо щось строїти, будувати, понімаєте. Тому Так, Маріуполь буде, ну, в складі України, він буде. Але вже буде все по-іншому, все буде трошки не так. Ні, все буде сильно не так. Ось так от. Вибачте, я знаю, що ви хотіли почути дуже радісні і оптимістичні новини. Я не бачу їх. Я їх поки що не бачу. Так, ну і питають люди ось, деокупація, Херсон. Посмотрите, пожалуйста, Херсон, левый берег, будет ли деоккупация к концу года? Так, Херсон, лівий берег. Чи буде деокупація до кінця року? Ось буде у нас Херсон, лівий берег, Херсонщина. Не сам Херсон, ну, Херсонщина. Ой, убіжали. Так, зараз, зараз, зараз. Так. Херсонщина, лівий берег, чи буде до кінця року деокупація? Дивіться, наші хлопці йдуть, йтимуть, ітимуть. Але дорог буде не одна, дорог буде кілька. Буде, да? І ще що дуже багато втрат буде. Дуже мало у нас трошечки зброї, якої нам треба. Ви знаєте, буде кілька етапів буде, не так, що зразу зайшли і пішли. Ні-ні-ні, у нас є багато доріг, і ті багато доріг ідуть, ідуть, ідуть. Значить, дивіться, я вам так хочу сказати. Повністю лівий берег до кінця року звільнений не буде. Чого? Є чотири дороги, всі чотири шестерки випали, є дороги, є важкі дороги. О, тут таке враження, що ворог обдурить, да, і кинуть туди якісь сили, які будуть противостоять. От, які будуть противостоять. І буде дуже багато, ще що серед мирного населення, яке там залишилось, дуже багато зрадників, які будуть допомагати ворогу, щоб ЗСУ було важко деокупувати. Повністю вся Херсонщина до кінця року деокупована не буде. Так говорять карти. Дай Бог, щоб все помінялося. І я тільки за, бо в мене там і друзі, і близькі мені люди там. Але дуже багато зрадників, які будуть допомагати ворогу. На жаль.
Так, і ще питають про Бахмут. Я вже дивилася Бахмут, я не думаю, що щось помінялося, але давайте ще раз подивлюся. Бахмут наші відставлять чи не сподіватись. Я вам скажу так, в мене є відео про Бахмут, підіть, подивіться, але там я вам казала, буде так, що наші будуть відходити, прям відступати, але потім назад. Отже, давайте ми і Бахмут. Ну, ми, Україна і Бахмут. Дивіться, дуже багато втрат. Стане ясно, що втрат так багато, так багато наших хлопців там поляже. І так багато і будуть чекати підкріплення якогось. А підкріплення, воно ж повинно бути яке? Воно ж повинно бути, ну, навчене, правильно, обучене. Але ми підемо в наступ. Ми підемо в наступ. Буде проведено дуже багато роботи. І ось є карта перемоги, і карта наступу. Але у нас, да, багато втрат. Багато втрат дуже. Дуже багато поранених і ще й дуже багато полонених буде. Ми його відстоїмо, але в нас неймовірна кількість в полоні. Ну, ще, друзі, одне таке питання було, я вже потеряла його, але я його читала. Питання таке стоїть, що типа хтось хоче зробити так, щоб нас в Україні було десь мільйонів. От нас було 40, 43, да, чи 46 мільйонів, чи хтось хоче, давайте спитаємо, чи дійсно хтось хоче зробити так, щоб нас було 10 мільйонів. Да, карта руйнації, я навіть не скажу не про мільйони. Карта руйнації говорить про те, що хтось хоче, щоб нас взагалі не було. Ми, як країна, не маємо існувати. Давайте подивимося, хто ці люди, хто ця країна, хто це хоче зробити, кому це потрібно. Ті, хто на нас напав, ті, хто на нас напав, бо вони нас бояться. Це Росія хоче, бо вони нас бояться. Вони бояться, що ми можемо стати дуже... А ну, чому ж ми... Давайте подивимося, чого ж боїться Росія стосовно України? Росія стосовно України боїться, знаєте чого? А вони, блядь, від нас чимось залежать. Ось є карта залежності диявола і гроші, їх добробут дуже сильно від нас залежить. Якщо наші всі робітники, та, всі наші, як вони кажуть, гастарбайтери, виїдуть з тої рашки, то вони сядуть немитою сракою в свої болота. По-перше. По-друге, якщо ми знайдемо свій газ, нам рашка не потрібна буде. І ще що, і якщо ми перестанемо давати якихось своїх вчених чи тощо, і ще що, і вони хочуть, дивіться, бачите, вони хочуть контролювати якусь сім'ю. Тобто ми маємо бути, знаєте, як ото є чоловік-психопат, йому потрібна дружина, щоб її лупашити, і вона виконувала всі її забаганки. Оце примірно також. Це вони хочуть, щоб нас не було, щоб ми стали малоросією, і слово Україна взагалі зникло з просторів, ну, Всесвіту, скажімо так.
Але я вам скажу, що цього не буде. Вже пройшли ті часи, коли десь ми підчинялися чи ми розтворялися. Ось тому оці всі наративи, оце все ІПСО з приводу того, що щось там відділиться, щось там відвалиться, чи ще щось. Нічого не відділиться і нічого не відвалиться. Ну і давайте наостанок моє золоте правило каналу. До речі, я хочу запросити ті, хто вперше, можливо, дивиться моє відео. У мене на головній сторінці каналу є медитація «Захисний купол». Це дуже чарівна медитація, це магічна практика, яка допомагає. Не треба її боятися, це просто медитація, ви в своїй уяві формуєте. Просто я вас вчу правильно формувати захисний купол, який ви будете закривати всі АЕС, щоб вони не взірвалися, ті, які ви хочете, да? Ваші будинки особисті. Ви будете закривати цим захисним куполом з енергії, зі своєї енергії, долучаючись в 22:00, ми робимо це все разом, і тому це дуже сильний купол робиться, і ми закриваємо ще наших полонених, ми закриваємо наших військових, ми закриваємо наших поранених. От, ви можете, я вчу, як робити енергетичний кокон для своїх рідних і близьких. Наприклад, хтось у вас, можливо, в окупації, замотуйте їх в цей енергетичний кокон, своїх близьких, своїх діточок, своїх чоловіків, своїх мам, своїх братів, сестер, себе. От я цього вас там вчу, це не важко, треба просто включити, да, послухати, що я кажу, і так зробити. Це дуже не важко, це здається легко, от, але треба, знаєте, як ми дуже ледачі, ми думаємо, або кажуть, я в це не вірю, я Богу молюсь. Тобто ти ледача зробити щось сама і думаєш, що Бог заради тебе буде робити. Він подивиться і подумає, ну як ти заради себе не хочеш нічого робити, то чого я буду тебе захищати? Ви розумієте, про що я? Тому одне другому не мішає. Хочете, ви моліться Богу. Моліться хоч всім богам цього всесвіту, немає значення, але і докласти свої енергії до цього треба, тому що чимось потрібно захищати. І треба віддати шматочок своєї енергії для цього. Не полінуйтеся і робіть це. І ви побачите, як буде змінюватися ситуація, бо ця війна буде тягнутися безконечно, якщо ми просто сядемо і будемо очікувати, коли ж хтось нам порішає всі наші вопроси. Ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які мені ставлять подобайки, да? І що, які підписуються на мене, з вами нічого поганого не буде. Пока-пока.